Всім привіт, я Наталі, ви на каналі Твоя уявна подруга, і сьогодні я підготувала для вас щось особливе. Усі ми знаємо, як це, коли хочеться провести затишний вечір перед екраном, а особливо під час відключень світла, але не знає, що саме обрати. Тому сьогодні я представляю вам топ 10 серіалів, які можна подивитися за один вечір. Готуйтесь до неймовірних історій, можливо, деколи трохи дивних або ж депресивних, захоплюючих сюжетів, які будуть тримати в напрузі до самого кінця, та незабутніх емоцій. Не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І давайте почнемо! І перший серіал, з якого я хотіла б розпочати цю підбірку, називається «Мейр з Істтауна». Це захоплюючий детективний серіал, в якому розслідування вбивства тримає у напрузі до самого кінця. Кожен персонаж має свої приховані секрети, що змушує ваші симпатії до них постійно змінюватись і не дає занудьгувати. Серіал від HBO також торкається важливих соціальних питань, таких як складнощі дорослішання, рання вагітність, домашнє насилля та вплив непропрацьованих травм, як от сина, яке Мейр так і не змогла пережити. Особлива цінність серіалу полягає в можливості бачити головну героїню, звичайну жінку, яка є типовою представницею нашого суспільства. Варто також зазначити, що Кейт Вінслет, яка зіграла головну роль, наполягала на відмові від ретушування її фото на обкладинці фільму, що підкреслює її природність та автентичність. Цитую її слова: «Я знаю, скільки зморшок у мене навколо очей. Поверніть їх усі». А наступний серіал називається «Сварка». Низка необдуманих рішень, які приймає чоловік Денні під час спроби повернути придбані речі до магазину, призводить до низки подій. Після того, як Денні зазнає невдачі і товар не приймають назад, він втрачає самовладання у своєму автомобілі і, необережно рухаючись заднім ходом, ледве не врізається в іншу машину. Емі, яка уникла зіткнення, показує йому образливий жест. Розлючений Денні починає переслідувати її, не здогадуючись, що його дії призведуть до низки непередбачуваних подій. Це дійсно захоплюючий серіал, незважаючи на абсурдні ситуації, він сповнений глибокого змісту, серіал дуже динамічний, а акторська гра настільки переконлива, що їм віриш. Цей серіал з того роду, де люди діляться на два типи. Перший тип, який каже, цей серіал фантастичний, а другий тип каже, це повне лайно, на що я витратила чи витратив свій час. Сварка нікого не залишає рівнодушним, а ще цей серіал явно виділяється серед безлічі однотипних новинок. Я його подивилася більше року тому, але й досі згадую як щось, що дуже мене вразило. Однозначно рекомендую, всього 7 серій і кожна серія близько 30 хвилин, тож ви точно зможете подивитися його за вечір.
І переходимо до наступного серіалу «Список смертників». За сюжетом, під час однієї з операцій морські котики США потрапляють у засідку. Події розгортаються не за протоколом, і в результаті 12 із 14 солдатів гинуть. Один із тих, хто вижив, повертається додому, де його намагається допитати командування. Проте він не може контролювати свій розум і втрачає самовладання. Через кілька днів він дізнається про загибель свого товариша. Повернувшись додому після нападу на себе, герой знаходить свою дружину та дочку мертвими. Слідство приходить до висновку, що він втратив розум і сам убив свою родину. Поступово він і сам починає вірити в це. Всього у серіалі 8 серій. Він тримає у напрузі, тож зупинитися. Дивитися ви точно не зможете, допоки не дізнаєтесь всі відповіді. Строк. Цей чотирисерійний британський мінісеріал розповідає про Марка Кобдена, який через свою дурість і нещасний випадок випадково вбив людину. Ця подія зруйнувала всі його плани, змінила життя його близьких і позбавила його авторитету та довіри. Визнавши свою провину, Марк отримує 4 роки ув'язнення в колонії суворого режиму. Опинившись у в'язниці, Марк занурюється у почуття провини і з кожним днем все більше кається за скоєне. У в'язниці він знайомиться з Еріком Макнелі, досвідченим тюремним офіцером. Спочатку між ними панує недовіра, але з часом Ерік починає допомагати Марку пристосовуватись до жорстких умов життя за ґратами, і між ними формується зв'язок. Протягом серіалу ми дізнаємося більше про минуле Марка та злочин, у якому його звинуватили, а також отримаємо глибший погляд на виклики та несправедливості британської пенітенціарної системи. Рухаємося далі, і наступний фільм у цій підбірці «Гудіні». Ця біографічна історія розповідає про злети і падіння одного з найвидатніших віртуозів, якого коли-небудь знав світ. Гаррі Гудіні – фокусник, чарівник, ілюзіоніст, шарлатан, залишив різні враження у тих, хто мав нагоду познайомитися з ним і його творчістю. Однак усі погоджувались в одному – він був надзвичайно талановитим і незвичайним у своїй справі. Кожна серія серіалу, а їх є аж дві, розповідає про шлях головного героя до слави і визнання, а також включає епізоди, присвячені його нелегкому життю в злиднях разом із сім'єю та численними родичами, які не вірили в здібності і таланти молодого генія. Напружена біографічна драма, яка не залишить байдужим. Сцени з подружнього життя. Міра і Джонатан вже давно разом. Вони познайомились в Колумбійському університеті, знову зустрілися через кілька років, закохалися одне в одного і одружилися. Джонатан викладає філософію в університеті, а Міра займає посаду віце-президента технологічної компанії. Вони живуть у затишному будинку, виховують доньку і здаються дуже гармонійною парою. Однак одного разу Міра зізнається чоловікові, що не відчуває себе щасливою в шлюбі. Це несподіване зізнання стає початком подій, які докорінно змінюють їхні стосунки. Протягом 5 років або 5 серій, саме стільки їх у цьому серіалі, двоє люблячих одне одного людей відчайдушно намагаються розібратися у своїх почуттях і врятувати свою сім'ю. Тут все зі смаком і зі змістом, однозначно варто подивитися. Рухаємося далі, і наступний серіал називається «Нічний адміністратор». Ця чудова екранізація серії книг майстра англійського детективу Джона Ле Карре розповідає про колишнього солдата Джонатана Пайна, який влаштувався працювати нічним адміністратором у розкішний готель у Каїрі. У столиці Єгипту його завербувала співробітниця британської розвідки Анжела Берр. За планом операції, спільно організованої британським і американським урядами, Пайн має проникнути в міжнародну мережу торговців зброєю. Один з ключових фігурантів цієї мережі – успішний бізнесмен Річард Онслоу Ропер, який під виглядом філантропа і благодійника постачає зброю в усі гарячі точки світу, ведучи свою приховану війну проти людства. Всього на вас чекає 8 серій. Серіал має зірковий склад: Тома Гідлстона в ролі Джонатана Пайна і Х'ю Лорі в ролі Річарда Онслоу Ропера. Тож у крутості серіалу немає жодних сумнівів. Патрік Мелроуз. Міні-серіал «Патрік Мелроуз» зображує життя аристократа з багатої сім'ї, яке далеке від розкішної казки. Головний герой Патрік Мелроуз, хоча й виріс у забезпеченій родині, постійно відчуває глибоке нещастя і живе в своїй окремій реальності, де кожен день є боротьбою за виживання. Оточуючі сприймають його як самозакоханого нарциса, алкоголіка та чоловіка з суїцидальними нахилами, який марнує своє життя. Причиною всього цього є важке дитинство Патріка під владою деспотичного батька, жорстокість якого він мусив терпіти, поки мати залишалась осторонь і не втручалася. Однак після смерті батька життя Патріка починає змінюватись. Тепер йому доведеться навчитися жити заново. У серіалі знімається відомий актор Бенедикт Кембербетч, який виконує роль Патріка Мелроуза. Попередження: якщо ви надто емпатична людина чи не хочеться дивитися чогось сумного, тоді цей серіал не для вас. І серіал, який нещодавно дуже мене вразив – «Оленя». Драматичний міні-серіал заснований на автобіографічній історії Річарда Гадда. Серіал розповідає про молодого коміка Річарда, який несподівано стає жертвою переслідування з боку жінки, яку він випадково зустрів. Спочатку її увага здається невинною, але незабаром перетворюється на небезпечну одержимість, що загрожує його життю та кар'єрі. Річард змушений боротися з постійним страхом і тривогою, намагаючись знайти спосіб зупинити переслідувачку. Серіал детально показує, як переслідування впливає на психічне здоров'я та емоційний стан людини, змушуючи глядачів замислитись над серйозністю цієї проблеми. Оленя отримав високу оцінку за свою напружену і захоплюючу розповідь, глибоке емоційне занурення та майстерну гру акторів, що робить його важливим твором для розуміння складних аспектів сталкінгу та його наслідків.
Як і з минулим серіалом, перегляд може бути дуже емоційним, тож будьте готові, що деякі деталі сюжету можуть викликати бурхливу хвилю різноманітних емоцій. Крім сталкінгу, в серіалі піднімаються ще кілька серйозних питань, такі от як сексуальне насильство, непропрацьовані травми дитинства та їхні наслідки в дорослому житті, і це ще не все. Цей серіал довго ще не буде йти з голови. І хочу завершити цю підбірку з серіалу «Пропозиція». Міні-серіал «Пропозиція» розгортається в 1970-х роках, коли кінокомпанія Paramount Pictures проживає складні часи. Більшість її фільмів зазнають невдачі в прокаті, і студія стоїть на межі провалу. Компанії конче потрібні нові талановиті люди, здатні залучити широку аудиторію. У цей час Маріо П'юзо, який перебуває в скрутному фінансовому становищі, намагається здобути популярність у літературних колах Нью-Йорка. Закінчивши свій роман «Хрещений батько», він привертає увагу Paramount Pictures, які шукають нові успішні проекти. Одночасно Альберт Раді, який не має значної репутації в Голлівуді, пропонує студії свою допомогу у створенні наступного блокбастера. Роберт Еванс, керівник Paramount Pictures, вирішує дати йому шанс. Серія подій зводить усіх героїв міні-серіалу «Пропозиція» разом. Раді зустрічає П'юзо, і вони починають працювати над фільмом. Незабаром до них приєднується режисер Френсіс Форд Коппола. Їм належить створити справжню кінематографічну легенду. Після перегляду цього серіалу мені захотілося подивитися фільм «Хрещений батько», який я ще досі не бачила, тому серіал має сподобатися всім, і палким фанам «Хрещеного батька», і навіть тим, хто, як і я, досі не бачив цей фільм. Отже, це був топ 10 серіалів, які можна подивитися за один вечір. Сподіваюсь, що ви знайшли щось цікаве для себе і вже плануєте свій наступний кіновечір. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, діліться ним з друзями та обов'язково підписуйтесь на канал Твоя уявна подруга, щоб не пропустити нові огляди та рекомендації. Також напишіть у коментарях, які серіали вам сподобались найбільше або які ви плануєте подивитися. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до нових відео!